Зато тепло.
Це неудобно.
Це неудобно, каже. Прикинь, на санках кататися, да?
Вернись. Брось.
Усім привіт! Я вітаю вас на каналі. Ну, трішечки вам показала, як я провела ці вихідні. Ми їздили до міста Дніпро. Поїздка була така відпочивальна. Не заплановано було ніяких не покупок, ніде нічого. Просто хотілося виїхати з села <laughs> в місто, змінити трішечки обстановку, розвіятися, подивитися, побродити, подивитися, що продається в магазинах. Зараз дуже багато все таке новорічне, багато посуду. Ну, взагалі, що є зараз отаке цікаве, яскраве. Ну, тому що село є село. <laughs> Село. У нас цього, звичайно, всього ж немає. Правда, добре, що зараз є інтернет, і по інтернету можна замовити все, що завгодно, подивитися все, що продається. А це була така поїздка, просто от подивитися, щось потрогати своїми руками, як то кажуть. Були в метро, трішки побродили, потім мене повезли в Епіцентр в місто Дніпро. Це такий величезний магазин, що я кажу, завезіть мене туди іще, тільки так, мабуть, на півдня. Закиньте <laughs> мене, і я буду там бродити. Він такий здоровенний. Ну, я не знаю, ми і частинку маленьку його не пройшли. Мені все цікаво, я ходжу за такими глазами <laughs> і з відкритим ротом. Мені все подобається, мені все цікаво. Просто так подивитись. Ну, звичайно, десь якусь дрібничку хочеться собі придбати, ну, хоч мати уяву, що взагалі продається, скільки воно коштує. Ну, такі, <laughs> це також корисне, да? Щоб мати на увазі, ага, десь оте щось є, я бачила, я знаю. От надивилась там на якісь обої, на якусь плиточку, вже так якісь задумки є, що доживемо до весни, все буде добре, щось треба вже щось міняти, десь щось треба підробляти. Ну, от десь отак. Ну, звичайно, зробила трішечки собі таких невеличких покупочок, зовсім так, для душі, для приємності, <laughs> як то кажуть. Зараз вам трішки покажу, що придбали. А так поїздка була вдала, відпочили, набродилися, находилися та й повернулися додому. Так, це банани. Це, в общем, товари за тебе.
Мандарини. Мандарини були по 50 гривень. Це на салат взяла ананас кусочками, дві кукурузи і отакий чай. І покупки з Епіцентру. Були ми в Епіцентрі. Робила такі невеличкі покупки. Саме головне — цвяхи. <laughs> Ну, в місто я їздила не по цвяхи, звичайно. От натрапили мені на очі, положила в корзину. Річ дуже потрібна, у мене цвяхів вдома немає. <laughs> Тому цвяхи. Так, купила такі календарі. Це вже на 24 рік. Мені подобається, що вони вішаються на стінку отак. І тут крупні, один місяць і дуже крупні числа. Я собі щось відмічаю, можу щось намітити, щось навіть написати. Мені так дуже зручно. Бо в цьому році в мене не було, то без календаря, як без рук. Дуже було незручно. Так. Ну, таких купила два. Буде один собі, один подарую. Також з крупними цифрами. І один купила православний. Так, ну сподіваюся, що він уже по-новому. Бо дивилася, що православний, дивилася, що на 24 рік. А от чи по-новому він, чи не по-новому, я навіть і не дивилася. Так, хрещення Господнє 6 січня. Ну, а було 19-го. Значить, по-новому, так? Так, що у нас березень? 25 Благовіщення березня. 25-го. Травень. Світле Христове Воскресіння. Пасха буде 5 травня. Ну, по-новому, слава Богу, що він по-новому. Цей календар подарую мамі. <laughs> Бо вона зараз, кажу, путається в цих святах, коли воно що, а так буде їй також повісить отак, щоб воно було гарно видненько. І які будуть свята. Так, ну це одна. Це мочалки, бо закінчилися в мене вже мочалки. Купила собі такі хусточки. <laughs> Вони були по знижці. Так вони коштують 258, а по знижці 99, то взяла собі аж дві. Вони такі приємні, вони не шовкові, не такі, не слизькі, вони не сковзатимуть з голови. І отак от вони такі ж великі, такі добре. Така гарна хусточка, досить здорова. Вона буде гарно вив'язуватися на голові. Я взагалі люблю хустки. І часто ними користуюсь, отак і на кухні, і на дворі. Тож взяла собі дві. Хай будуть. Так, ще в мене покупочка така. Чашки. От я хвора на ці чашки. Мені завжди їх мало. Ну, вже давно не купувала ці чашечки. Такі гарненькі, мені подобається їхня форма, вони такі, як горнятки. Нещодавно до мене приїхала з Голландії отака чашка. Така зручна, міцна, товста, така, знаєте, ну, мені дуже смачно в ній пити чай. А це буде для кави. Дітям кольорові взяла, буде їм для молока. У мене взагалі от чашки, в кожного своя чашка. У дітей свої чашки, в онуків свої чашки. І от, наприклад, каву несмачно пить в тій чашці, в якій п'єш чай. Тобто є чашка для чаю, <laughs> є чашка для кави. Ну, от якось так от. <clears throat> Так, далі купила собі такий блокнот. В новому році буду записи робити в новому блокноті. Люблю щось нотувати. Отак от пишу, який рік і що в тому році, ну, відбувається, якісь там події, коли там садим картоплю, коли висіваю гірки, коли перший огірок, коли перший помідор, коли теляться корови, кого приведуть, скільки молока, ну і так далі, і тому подібне. Завжди все нотую так коротенько. А потім, коли от у мене старий зошит, там я вже записувала 12 років. Я його вела, і дуже цікаво, коли, ну, перемотуєш ці сторіночки, коли порівнюєш рік з якимсь минулим роком, там 10 років тому, ну, от як коли порівнюєш роки, то дуже цікаво за цим наблюдати. Тому купила собі такий зошит новенький, новий рік, почну в новенькому зошиті свої вести нотатки. Отак от. Так, ну і остання моя покупочка — це такий дифузор.
Мені давно хотілося поставити в кімнаті собі такий кашемір. Такий, щоб і не їдке було, такий, щоб був ніжний запах. Зараз розкрию. Це я собі такий подарунок зробила. <laughs> Подарунок на Різдво. Так, доставайся. Ой, ну не достається. А чого воно не достається? А, достається. Так, ну така штука. Такий ніжний запах, так я не знаю, що з ним далі робити. Що з ним далі робити? Наверно, це відкрити. Ну, в общем, зараз розберуся. Мабуть, відкрити оцю пробочку і поставити туди палички. І поставлю, нехай мені пахне. Так, ну я відкрила, ту пробку витягнула. Вставляю сюди ці палички. Все. А, такий приємний буде запах. Сподіваюся, що він мені не надоїсть. <laughs> І в мене не буде від нього боліти голова. Ну, спробуємо. Ну і так як у нас сьогодні відео таке обзорне різних покупок, хоч і невеличких, мені прийшло декілька посилок. В основному це посилки з подарунками для онуків, тому що попереду у нас Різдво, перед Різдвом святвечір, вечерю носять хресники і онучата прибіжать, звичайно. Ну, і я їм купила якусь одежинку на вечерю. Цукерки ми не купуємо. А отако мандаринки, банани, апельсини, якихось фруктів. Від мене буде подарунок одежинка, бо це таке, що завжди пригодиться. Ну, які подарунки купила онукам, показувати не буду, бо це ж не буде сюрпризом. Хоча туди далі у відео подарунки, які я приготувала під ялинку <laughs> від Діда Мороза, я все ж таки покажу. Це буде цікаво, вони дуже гарні. От, а поки що розкрию посилку, яка мені прийшла. Це кондитерка. Я все-таки <laughs> продовжую замовляти кондитерку. Ну, ця посилка була спрямована на те, що мої онучки перед Новим роком, якраз, можна сказати, на Новий рік день народження, я буду пекти торт.
Тож замовила дещо. Чек положила. Ой, яка красота у мене тут прийшла. Що це таке? Я такого не замовляла. А, да. Це є та паста. Ну, зараз треба відкрити. Я зараз скажу, що це, якщо це це. Ага. Це м'ятна паста. Я замовляла зелену, не було в наявності. Хочу зробити м'ятний зефір. Це натуральна витяжка з м'яти, скажімо так. Я вже пізно кинулася, можна було це зробити, наморозити свої м'яти, зробити власноруч. Ну, от мені так хочеться от м'ятного зефіру. Хочу дуже попробувати, який вийде смак. Хоча вона є зелена, але в зелену також додають барвник, тому що, ну, не можна з свіжої, наприклад, м'яти витягти натуральний колір м'ятний такий. Тому хай буде таке, спробуємо. Замовляла, я вже не пам'ятаю, що я замовляла. Це у нас диня. Також на зефір. Його потрібно дуже мало, буквально чайна ложка йде на порцію зефіра. А тут у нас йде по 50 грамів. Да? <clears throat> Зараз я гляну, що побачу. Ага, паста зі смаком дині 85 гривень. 100 грамів. 100 грамів тут. 100 грамів коштує 85 гривень такої пасти, а на порцію зефіра потрібна чайна ложка. І у вас буде смак, і запах дині. Це витяжки натуральні. Так, що в мене тут далі? Ну, пудра. Може ж ми ще зробимо прянички, то нам треба буде. Для зефірних квітів помаранчева і розова такий краситель. Це вони спреєві. Отак нажимати. І буде спреєвим окрашуватися те, що вам треба. Скільки воно коштує? Ага, 225 гривень. Тільки два фарбника 225 гривень.
Звичайний топ-декор, морковний, помаранчевий також, бо щось у мене такого кольору немає зовсім. Мастика біла. Взяла біла, мені, якщо щось потрібно, то можна підфарбувати. В основному використовую її зараз на караваї. Там рушничок, там можуть бути якісь квіти. І біла дуже підходить. Отака упаковка мастики коштує 174 гривні. Пів кіла. Так, далі в мене йде цукати апельсина і журавлина. Це буду пекти різдвяні калачі. То буду робити за таким наповнювачем і з маком. Мак я вже купила. Ну і така глазурь біла. Це буду робити шоколадні кульки на торт. Ну, побачимо, бо мені треба, щоб вона гарно розтоплювалася. З такої глазурі я роблю шоколадні кульки, тому що темперувати білий шоколад — це заскладно, я вам скажу, така справа. А якщо купити якісну глазурь, то вона майже не уступає шоколаду, ну, скажімо так, вона краща, ніж звичайна глазурь, і гірша, ніж шоколад. Ну, щось середнє. Але з нею дуже легко працювати. Завжди, якщо роблю якісь фігурки або кульки на торт, то використовую глазур гарної якості. Зефіро глазур шоколадна біла. Ну так, 140 гривень. 140 гривень пів кіла. Ну, вона досить недешева. Якщо в магазині можна купити глазур за 140 гривень кілограм, то ця, виходить, 280 кілограм. Якщо шоколад, то це близько 400 гривень. Ну, от я ж говорю, що вона це щось середнє між шоколадом і глазур'ю. Всі ці товари я виписувала на сайті за подарком. Отаке в мене сьогодні відео, трішечки з обзором моїх покупок. <laughs> А попереду будемо готувати зефір з дині і м'яти. Попереду будемо пекти різдвяні калачі.
І готувати торт для онучки. На цьому все. Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Усім миру, добра та здоров'я. І всім пока-пока, до нових зустрічей!